Доброго ранку. У нас знов день почався з дощу. Прийшла до меншенької невісточки на город нарізати теличці кукурудзення. Дощик уже перестав, вже випогодилося, ну сильно парить. Де під деревом, оце така маленька кукурудзка, я вирізаю теличці, але як я глянула, який, гляньте, два качани на стеблі, а то й три. Ну, цей качанчик вже буде маленький, а це, дивіться, які два качани. Два качани, два качани. Де вона таке насіння викупила? Два качани. Гляньте. Два качани на одному стеблі. Оце кукурудза. Гляньте. Да. А чого кажу до невісточок? Тому що синочків немає. Невісточки самі сіяли, сапали, кропили. Ой. Тому я кажу, що їхні городи поки. Може ж кончиться це все колись. І буде все мирно. Тоді вже будуть всі разом. Так як на дворі сильно болото, вони вже пішли в гараж.
Та кухня надоїла.
Да, кухня вже все. І цим треба займатися.
Боже, до нас прийшли помощники.
А ти вже розвернув вже?
Побачили, що бабам важко.
Оцей відкритий був.
Почули, що щось гарчить, шумить, і рішили помогти.
Ти теж два одинакові чума?
Що, мої гусі, що? Ага. Що? Що, моя хороша, що? Що таке, що? Що? Рішили поздоровкатись, да? Ой. Що, що? Що таке? <laughs> Красота. Красота. Да. Да, красота. Що, мої хороші, що? <laughs> Що таке, що? Мгм. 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 Мгм.
О, і ось все. Більше немає наче.
Із старого роблять нове.
А я. Щоб все було по феншую. Так, не дивіться, тьоть, бо будуть очі боліти.
Не дивлюся, не дивлюся. Сусід нас рятує і з шашликами, і з колесами, і з усім. Олешка, ой, ти мій охранник. Він йде з бабкою.
Ти мене не знімай!
Охраняти, а що? Не можна знімати? Чому?
Ой, мене.
Чому? Не охраняти бабку йде.
Вона не знімає. Вообще вона не знімати не надо. Бабка, не знімай мене!
Диви, яка нутелла красива.
Да, це ти що їсиш?
Да.
Що ти їсиш?
Нутеллу.
Нутеллу із хлібчиком. З чорним ще й.
Чорним. І білим.
О, яке вкусне. І рулетик тьотя пекла ввечері. Ще і пранічки.
Я даже хочу козаки. Ти був такий бутербродик вкусний.
Буде бутербродик вкусний, да.
Але да. Я тако на такому.
А ти з'їсиш?
Да.
Да. Ну, їж. М, вкусне таке. Угу. Тьотя робила на пробу. Понравилось Олешкові, понравилось, і бабці понравилось.
Ммм, я люблю.
Така вкусняті. Таке любиш, таке вкуснятина. М.
Я в'ївся хлібом.
Да, що тьоті треба сказати за те, що вона зробила тобі?
Я люблю.
Подякувати. Подякувати тьоті треба.
Дякую.
Дякую. Отак.
А що там ще надо сказати?
Га?
Що там ще надо сказати?
Що ще треба сказати?
Да.
Ну, що вкусно.
Э, вкусно.
Вкусно.
О, вкусно нутелла.
Куди ти вже з машиною пішов?
Я з машиною я не пішов.
В садіку вихідний, то він сьогодні в бабки.
Я хочу. Да.
Да.
Я туди, що мушу там батько щеплення, то я туди сяв.
О, Боже! <laughs>
Тут не розбило.
Чуть не розбила, впав телефон.
Тут сюди не впав.
Да, по другому по дорозі їде.
Почистили болтики новенькі.
Я тоді цей, в себе як міняв, блядь, теж ж розбило піздець, блядь.
Це вже четверте колесо готове.
Не знайшов, блядь, але вже амортизатор.
Колесо чіпляється. Олешки тут, теж тут витягує машиною трактора, а не наоборот. Ой. Всі механізатори.
Я тут теж знову заїхав в болото. Машина їхала і втекляє. І знову тляхла. Бабка, як то їсти?
М. Серйозно?
Я пити хочу води.
Пити хочеш?
Да.
Бабу мухи закусують. Прицеп вже на чотирьох нових колесах. Далі будуть ремонтувати.
Так. Колесика вже поставлені. Це на тих вихідних.
Так. Саме що включилося сюди, блядь.
А це сьогодні.
Да, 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 тільки підрав.
Новенькі болтики.
Але ж, подожди. Наверно, лучше сюди.
О.
Сюди, треба підперти.
А тепер це все треба зошкребти, покрасити, поварити. Ну, в общем, як то так.
Подожди, я заліз. Не пусти. Ага. Ти, короче. О. О. Так? Так. Ну, якщо воно натягнеться, то тут.
Ти кусок попав.
Да, невеличкий попав.
Як кажуть, яке не є, то своє. На позичках далеко не заїдеш. Бо на нову дуже багато грошей треба.
Ой, щось варять, щось роблять, щось стукають. Так, зараз подивимося, що вони там ще роблять. О, тут вогонь летить. Ого, аж сюди іскри летять.
Шльопаться тільки кумі варити, я тобі скажу.
Не по формі. Ой. Ого, аж на мене вогонь летить.
Так, трошки невдобно. Треба якусь цей, щоб отако стати, кум.
Поняв. А де стремянка?
Мо... А, стрем'янка аж там.
Або, або прицепку підкоти, щоб я на борт став. Можеш?
На борт. То я піду драбинку принесу.
Щоб тільки отак, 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 отак. Хорош, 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 хорош. О!
Може, дошку?
А?
Чуєш, Ігор, доску отако навскоси постав.
Не надо, не надо, все добре, вже, вже мені буде назад.
На, прице... на, на бортові неудобно, бо він упоперек дощечку та й на вугол. Отак, на вугол. О.
Кум.
Ага.
Ногу.
О, бач. Одна голова добре, а дві ще лучше, а три ще лучше. О. А ти, помощник, куди вийшов? В масці, в бронежилетові. Що ти вже будеш робити? Кричав рано, не знімай мене. Так, сюди не трейте. Що, надів маску, дядько варить, не можна тобі дивитися. Ух ти, какой крутой. <laughs> Так, не дивись на вогонь, Олежка.
Бабка, тебе бачу.
Що не співав? Ой, ой.
Бомба, бомба!
Що, хорошо?
Отлично!
О, бачте, недаром наробилися так. Ну, кум, хоч мені не кум, сусід, дітям моїм кум, ну, золоті руки. Ти що там робиш? Олешка, де ти там ховаєшся? Ти де?
Все, поїхав провітрить.
Олешка, чого ти м'яча свого не прийняв, воно з-під ніг? Дядько як наїде.
Його?
Я знаю, чий.
Ні, ж Олегу покупляли.
Поки хлопці в гаражі займалися, невісточка напекла коржів, паляницю, то есть, до маку, так як маковея буде. І спекла на вечеру таких коржиків. Хлопці люблять. В Олешки вже починають дурники в голову лізти. Вже не може сидіти так, як треба. Голова внизу, ноги вгорі. Ну і що це таке?
Тато багато.
Шпагат?
Да.
<laughs> Хіба ж це такий шпагат?
Багато ти і був.
Всім спокійної ночі, бо Олешка вже розслабляється. Олешка, спокійної ночі скажеш?
Ні. Я занят.
Ти зайнятий, він зайнятий.
Я
Акробат.
Я я занят.